Привіт усім глядачам ютуб каналу F один U A League. Це вже сьомий випуск нашої рубрики «десять питань», які ми задаємо симрейсерам нашої ліги, та й не тільки. І сьогодні до нас завітав пілот дев'ятого сезону F один U A League, чемпіон першого сезону Slick Racing Ukraine та чемпіон п'ятого сезону також Slick Racing Ukraine у Кубку конструкторів. Це Марко Ємець. Вітаємо тебе, Марко.
Вітаю, Ігорю, вітаю всіх глядачів.
Ну і таке традиційне вже нульове питання у сьомий, так би мовити, раз. Скажи нам, будь ласка, як ти вперше познайомився з віртуальними перегонами?
Це насправді дуже коротка історія. Я просто побачив, як мій тато грає у формулу, напевно, тринадцяту. Це була аж формула. Я просто дивлюсь, як він грає, і я розумію, що, в принципі, я можу робити те ж саме. Тому я іноді випрашував, знаєш, у тата а, пограти, типу, там, годинку-дві хоча б. Я був малим, мені було десь років дев'ять, якщо я не помиляюсь. Мене дуже обмежували в цьому плані. Але згодом це не було ніякою проблемою. Я став грати частіше, частіше, і ось десь з року дев'ятнадцятого я довів себе до того стану, що я їду, в принципі, без помічників, навіть без лінії гоночної. Ось сам навчився, дивився якісь відоси, але, да, тим не менш, з дев'ятнадцятого року вже повністю їжджу без асистів.
Угу. Тобто все розпочалось з того, що твій батько грав у Формулу один, так?
Так, так.
А на яких девайсах він грав?
Це була третя PlayStation, по-моєму, да.
Угу.
Це була третя PlayStation і, в принципі, дві тисячі тринадцята формула, дуже така старезна, була єдиною грою.
Добре, а якщо ось брати взагалі календар двадцять третього року Формули один, скажи нам, будь ласка, яка траса тобі подобається найменше?
Я думаю, зараз ті пілоти, які дуже добре мене знають з Slick Racing Ukraine, скажуть, що це майже всі траси, тому що, <laughs> в принципі, дивлячись на мою швидкість, я можу сказати, що майже усі траси мені треба ще допрацювати. Якщо казати ось прям про найгіршу, найгіршу, напевно, їх буде, по-перше, не одна, а дві, а по-друге, ну я скажу, що Монако або Лас-Вегас.
Тобі вона не подобається у реальному житті чи змагатись у грі?
Змагатися у грі. Змагатись у грі саме. Дивитись — це одне діло, знаєш, можна просто подивитися, як їдуть, і просто те ж саме а, зробити у грі, але треба зважати, що гра і реальність — це зовсім дві різні речі. Враховуючи те, що і спорт — це розробники гри, це взагалі інша історія.
А якщо все ж таки ось, ну, вибрати ось одну трасу, це буде Монако чи Лас-Вегас?
Вибрати насправді складно, але все ж таки, я думаю, Вегас переважає у складності і ненависті.
Угу.
А що, на твою думку, потрібно зробити, щоб ця траса стала кращою?
Дуже гарне, насправді, запитання. Я відповім дуже банально, це постілити новий асфальт, щоб е, був якийсь гріб, тому що це неможливо, особливий перший сектор. Враховуючи те, що на цій трасі є е, довгі прямі участки, на яких потрібно дуже низькі крила, перший сектор – це просто смерть. Я думаю, що така комбінація, в принципі, дуже багато прямих і першого сектору. Ну, насправді, для мене особисто вона не зовсім має якийсь прям змагальний сенс, я думаю, тому що всі прекрасно знають, що сенс у гонках – це поборотися, там, провести декілька крутів обгонів. А дивлячись на Вегас, тут висновок лише один – це ціль на гонку, скоріш за все, в сімдесяти відсотках від усіх ситуацій це буде просто втриматись на трасі, не розвернутися і не отримати штраф.
Ну, тобто, якщо правильно зрозумів, то тебе не тільки влаштовує, так би мовити, покриття цього треку у грі, а ще й конфігурація, так, що замало боротьби, і це лише там кінець другого, початок третього, там де довжелезна пряма, так?
Да, абсолютно вірно.
А якщо брати у реальному житті, то на якій трасі ти хотів би проїхатись на боліді Формули один?
О, я думаю, це була б е, Інтерлагос. Це одна з е, таких моїх найулюбленіших трас. Я думаю, що і саме Інтерлагос. Але, знову ж таки, там не одна траса. Я думаю, що окрім Інтерлагоса я б ще покатався на Імолі у реальному житті. І, скоріш за все, у Шпільбергу.
А Імола тобі подобається більш сучасна конфігурація треку, так?
Так, так, так. Та конфігурація, яка є зараз, так.
Добре, добре. Ну, трішки відійдемо від формули, від а, нашої улюбленої гри. <laughs> Скажи нам, будь ласка, Марко, якби твоє життя було фільмом, як би він називався?
О, ох ти. Цікаво.
<laughs>
В принципі, якщо е, дивитися на те, яка я особистість, а я скажу, що я дуже різноманітна особистість. Дійсно, це було б щось пов'язано з сімрейсингом, там, я не знаю, якийсь гравець, який прагне чогось досягти у реальному житті, зважаючи на те, що в Формулу один попасти це, ну, майже неможливо, е, на мою думку. Щось схоже було би на Гран Турізмо, але дійсно, ну, щоб це було якось пов'язано зі мною. Але конкретного, конкретної назви фільму, ну, немає, не знаю поки.
Ну, ось поки ти казав, я так подумав, що можна назвати фільм просто Марко, і фанати Формули один, можливо, подумають, що це про Марко Хельмута, і, <laughs> і подивляться його.
<laughs> Так, можливо, можливо, да.
А там Марко Ємець, так.
Да, мене багато хто з Гельмута Марко порівнює, але то таке.
<laughs> Окей. Е, таке трішки нестандартне тобі запитання. Е, воно банальне, воно максимально банальне, але цікаво, що ти відповіш на це. Скажи, будь ласка, чи хотів би ти стати безсмертним?
Я думаю, скоріш за все, ні. Як на мене, це трошки не прикольно. Звісно, з однієї сторони, це класно, тому що ти будеш постійно бачити, як там розвивається всесвіт, як е, в принципі, розвиваються там автоперегони ті ж самі. Якщо брати взагалом, да, то я не думаю, що це якось приносить задоволення. Особливо тоді, коли ти зрозумієш, що всі, з ким ти працював, з ким ти навчався, вони вже всі, ну, загинули, на жаль, або померли. Не знаю, це якось не дуже буде цікаво потім. Зараз це може здаватися, типу, та, класно, я там буду постійно жити, там, я буду а, постійно там керувати чимось. Але, знову ж таки, з іншого боку, це не так яскраво, як на мене.
Ну, тобто, якщо я правильно все ж таки зрозумів, для тебе мінуси безсмертя в тому, що не буде рідних тобі людей поряд, ну, точніше поруч, тому що вони загинуть, не буде, так би мовити, звичної для тебе комунікації, а плюси в цілому це те, що ти зможеш завжди слідкувати за тим, як рухається цивілізація, напевно, так?
Ну так, да, я, я це зрозумів як так для себе, тому це і буде моя відповідь.
Окей. Уяви, що ти ну, ось прямо зараз можеш вирушити абсолютно будь-яку точку планети. Що б це було за місце?
Це було б місто Київ. Однозначно. Ну, я думаю, багато хто знає, але я зараз перебуваю у Польщі через війну. В принципі, я для себе поставив ціль, що після того, як закінчиться війна, після того, як я все ж таки закінчу університет за кордоном, то я все ж таки повернусь в Україну і буду допомагати країні відновлюватися.
Як ти казав тоді, так, як борщика поїсти. <laughs>
Так, так, одразу, да, одразу з таможні, одразу в якийсь ресторан української кухні, прям, знаєш, і поїсти конкретно української кухні.
Ага, окей, ну це класно, це класно.
Да, це моя мрія наразі.
Це дійсно чудова відповідь. Окей, а якщо б на другому місці, наприклад, ти зараз, ну, немає війни, все чудово, так, ти поїхав в Київ, ти задоволений, а на другому місці, куди б ти порушив?
Ну, однозначно, знову ж таки, банальна відповідь. Це було б, напевно, місце, де є траса Формули один. І я скажу, що це буде е, якийсь Майамі, чи Техас, чи Невада, Лас-Вегас і так далі. Щось там. Щось в Штатах, тому що я хочу колись полетіти до Штатів і просто подивитися, що це за країна, як там люди спілкуються, що там взагалі е, цікаво. Тому, да, думаю, так.
А тобі взагалі наразі подобається тенденція того, що з'являється так, ну, я просто скажу, скажу ось у чому моя думка. Забагато читаю за останній час, мабуть, за останні півтора року, що деякі фанати незадоволені тим, що забагато з'являється американських треків. Як ти на це дивишся?
А, слухай, я думаю, це, знову ж таки, популяризація спорту, як на мене. І я думаю, що в цьому немає нічого поганого. Питання трошки цікаве, цікаве, але я скажу, що крім того, що потрібно закликати, в принципі, населення планети дивитися Формулу один, паралельно з цим ще треба все ж таки, ну, вміти будувати траси. Ну, я зараз ні в якому разі не пригнічую Лас-Вегас, я просто хочу, щоб люди розуміли, що, в принципі, якщо будувати трасу, то вона має бути, по-перше, придатною для обгонів, придатною для, ну, в принципі, знаєш, такої гоночної атмосфери, щоб дуже багато боротьби було, щоб було там дуже багато, я не знаю, там, криків на трибунах, наприклад, да? Але, в принципі, я дуже добре ставлюся до того, що в Америці саме траси будуються нові. І, в принципі, популяризація в Америці проходить, тому що я думаю, що є люди, які живуть в самій Америці, яким вже набрид цей індікар, чи що в них там є. І, да, я думаю, я ось так і відповім.
Угу, добре. Як ти думаєш, що саме кожна людина має хоча б раз випробувати у своєму житті?
Знову ж таки, для мене на першому місці це сісти в якийсь гоночний болід і поїхати. Але якщо казати, в принципі, про все населення, ну, не знаю, напевно, все ж таки подивитися справжнє, ну, типу, прийти на трибуну, сісти і подивитися справжнє гран-при Формули один. Будь-яке, будь-яке. Але просто, щоб відчути цю атмосферу, в принципі, як вона проводиться, як вона виглядає там. Не з телевізора, знаєш, чи з телефона, як ми всі звикли дивитись, а ось конкретно взяти квиток і поїхати на гран-при. Я думаю, це має зробити кожна людина, навіть не зважаючи на те, що комусь це може не сподобатися.
А скажи нам, будь ласка, Марко, а як ти взагалі справляєшся з проблемами, які трапляються на твоєму життєвому шляху?
Банально прозвучить, але я просто збираю всі свої сили і просто сідаю і фокусуюся на конкретній проблемі. Якщо цих проблем декілька, що в мене буває достатньо рідко, я конкретно проблему за проблемою намагаюся вирішити. Я не, я стараюся не ліпити все в одну кучу. Я розумію, що в мене є, наприклад, там дві проблеми. На одну проблему я виділяю якийсь певний ікс часу, на другу проблему все, що в мене залишиться. Я намагаюся розподілити свій час так, щоб я зміг вирішити всі проблеми за максимально короткий час. Але не ліпячи все в одну кучу.
А як ти вирішуєш, наприклад, проблеми, коли у тебе є якісь з деякими поворотами на трасі? Ти їдеш чудово трасу, але ось там два-три повороти, у тебе в них є проблеми. Ось як ти вирішуєш свої проблеми в такому разі?
Я дивлюся на сетап, чи він хороший, чи він дійсно придатний для цієї траси, для тих чи інших поворотів. Якщо з сетапом все добре, то давай мені буде простіше на прикладі тобі пояснити. Наприклад, візьмемо Імолу, ось кінець першого сектору, оця шикана. Якщо я розумію, що я, наприклад, пролітаю перший з двох поворотів, я намагаюся проїхати трошки повільніше, в принципі, накатати траєкторію, зрозуміти, як буде краще. Ось. Якщо я розумію, що це занадто повільно, я намагаюся проїхати швидше. Якщо я розумію, що і це, і цього не вистачає, я намагаюся проїхати ще швидше. І так далі, поки я не знайду той самий баланс. А враховуючи те, що шикана — це два повороти, очевидно, що якщо перший поворот ти заруїниш, то ти заруїниш і другий поворот. Ось, тому в такому випадку, я думаю, краще зробити ставку на перший поворот, щоб дуже вдало вийти з другого. Ну і таким чином я намагаюся знайти той самий баланс, який, по-перше, мене не викине з траси, що буває дуже часто. І по-друге, щоб я, в принципі, не пролітав повороти, не різав їх занадто сильно, бо це теж має е, свій вплив на час загальний. Тому, да, якось так.
Добре, окей. У Віталія Кулика я питав, що робити з Codemasters, що їм, точніше, робити задля того, щоб не повторювати помилки минулого. У Ореста Гуцула я питав, що йому взагалі подобається у F один двадцять три, наприклад, які б він міг виділити плюси. А скажи нам, Марко, а чого тобі не вистачає у F один двадцять три? Мож, може, це якось пов'язано з механіками гри чи графікою, наприклад?
Я гравець, який, на превеликий жаль, грає на геймпаді, і я сміливо можу сказати, що в цій грі мені не вистачає форс-фідбеку. Це найгірше, що могло статися з гравцем Формули один. Неважливо, ти на кермі, чи на геймпаді, чи на клавіатурі. Якщо немає форс-фідбеку, це величезна проблема, як на мене. Наприклад, взяти другий сезон, який я починав на кермі, а закінчив на геймпаді. Різниця була колосальна. Я програв дуже багато очок тому ж самому Юрію Кравцову. І сміливо можу сказати, що саме через геймпад я і програв титул тоді. Тому для мене форс-фідбек – це найважливіше, що мусить бути у грі. Можу сказати, що я дуже сумую за, за форс-фідбеком двадцять першої формули. Тому що там я катався теж на геймпаді, і він там був. Він був чудовий, він не був занадто грубим, він не був занадто таким лайтовим. Тому так, для мене відповідь – це форс-фідбек. Я хочу, щоб він все ж таки був на геймпадах.
Угу. Добре. Ну і останнє вже традиційне питання, яке ми задаємо усім, хто приходить до нашої рубрики. Розкажи, будь ласка, нам про найкращу пораду у своєму житті, яка принесла тобі хороші результати.
Моя порада буде дуже проста: ніколи не здаватися, якщо щось не виходить. Братися за це, кидати туди всі свої сили, щоб це вирішити. Ніколи не пригнічувати себе через якісь помилки, тому що вони трапляються. Завжди їх можна вирішити. Моя така найголовніша порада – це ніколи не здаватися і ніколи не зупинятися, якщо є якісь проблеми.
Угу. Чудово. Дякую тобі, Марко, за цю відповідь. Та й дякую взагалі, що завітав та взяв участь у нашій рубриці. Ну і, як то кажуть, до зустрічі на трасі.
До зустрічі. Пока-пока.